двадцяте серпня, Гагарін Плаза, сьомий трамвай, сто дев'яносто восьма маршрутка приїжджає до головної алеї в Аркадії, головний вход. Ходімо швиденько, і я вас ознайомлюсь з цим чудовим місцем. Разом з вами будемо наглядати, що тут є. Які бари, ресторани, ковбаски з сиром шістдесят п'ять гривень. Тут хінкальня, тархун, все що завгодно вам. Такі красиві алеї, багато зелені, квітнуть троянди. Бенедикт нас чекає, басейн. І трохи далі ми бачимо стареньку, голубеньку і чайку. Смак Одеси вже поряд. Ай, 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 якорь Аркадія. Я якорь Аркадія. Ну, десь приблизно так воно звучить. Ось така чудова чайка з чудовим басейном. Тут будується мікроготель за величезні гроші світу. Традиція. Люди знімають все, що тут цікаво може бути. Аркадія. Всюди гудють генератори. Знову вимкнули світло, почались масові відключення, тому що у нас недолугий сусід. Але це люди сприймають це як не так уж і погано, бо все у нас і так добре. Незважаючи на це, на горі у нас бачимо аквапарк Хаваї. Кажуть, не дуже гарний заклад. Всі ходять, знімають відосики, які вони стрункі, гарні і чудові. Тим часом ми йдемо. Тут є віп-зона аквапарку. Розважальний центр. Моєт, бар енд фуд. Всі знімають, як вони люблять, полюбляють бухнути. Горбушка з моцарелою сто п'ятдесят шість гривень. Ох, як вона дренчить!
Чернігівська нуль п'ять п'ятдесят п'ять гривень. Асасін, картопля, херопля, Моншер, харківський заклад, котрий перекочував сюди, до Одеси. Шаурма коштує двісті п'ятдесят гривень. Величезна така. Аркадійський палац. Тут можна проригатись на цих горках дуже швидко вперед. Якщо ви витримали, то ще й назад вас проригають. Я люблю морозиво, п'яна вишня нажертись. Все, що завгодно для вас. Зараз побачимо, де тут можна налякатись. З цієї сторони можна покупатись. Білети дуже дорогі. Такий аквапарк. Небагато зараз людей, бо ціни космічні. Кажуть, пів літра води там коштує сто гривень. Ну, а в магазині вона коштує п'ятнадцять гривень, півтора літра можна взяти. Розумієте, які ціни в цьому аквапарку? І взагалі всього не вистачає, там кажуть, ну як воно все деренчить, оце жах. Люди деякі йдуть з пляжу, деякі тільки на пляж. Ми зараз будемо підходити до Ібіца. Всюди багато всього. Наїстись, напитись, одягнутись і втопитись. Все для вас, аби були б гроші. Це у нас розвілка, туди до центру можна піти, а туди до фонтанів. Від десятої, від восьмої і далі. Ось такі ціни у нас на а, в аквапарк білети. Це Ібіца, Одіссей якийсь буде тут нещодавно. Що у нас тут? Борис Марсик, Монатік, Крісмі триста шістдесят п'ять і всі. Ось така чудова у нас атмосфера в Аркадії. Так що приїжджайте, відпочивайте, море ще тепленьке і вас всі тут чекають. Підписуйтесь і ставте лайки на канал. До побачення, мої любі друзі. До побачення.